Заява. Так, ось рішення сесії, витяг з рішення, пояснювальна записка і зміст немає.
Нема. Немає його.
Кадастровий план повинен бути.
Не можу так.
Його немає.
Так, ось іде рішення сесії, от іде заява, далі йде технічне завдання,
Так. Схема місця.
виконавець замовник, далі йде е, копія паспорта, кода, інформація про суб'єкт іде знов то та сама інформація.
Так, далі. Далі, далі.
Схема розташування земельної ділянки, може це вона?
Ні, далі, далі, далі,
Ні, далі, далі.
Ще далі.
далі. Після цього що є?
Далі, а ось тут ще є щось так.
Погодження.
Схема абрис обміру.
Так,
Воно?
Ні, далі.
далі.
Ні?
Ні, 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 далі.
Так. Опис меж. Іде знову ж такий малюночок. Більш нічого.
Далі, далі.
А ну ще раз оцей опис.
І каталог.
Опис меж.
Каталог.
Покажіть опис меж ще раз, будь ласка.
Опис. Так, опис меж, ось він. Погоджено тут головний архітектор.
Ну, це он.
І, і ось, от чекайте, кадастровий номер земельної ось є.
А там всі цифри, е, цифри значить,
Тільки з рисочкою теж.
Все, почекай хвилинку.
кадастровий номер не робився.
Ближче піднеси.
Ще ближче, так?
А, т- а зараз нижче трошки.
Чуть ниже.
Так?
Сейчас, хвилинку. О.
А де він?
Вот, кадастр
один нуль нуль прочерк.
А, рисочка є, да?
Ну, да.
Прочерк, так же?
Там є
Рисочка.
Значить, значить
район.
Так, рисочка.
визначення номера не робилося.
Значить, так, а тепер, будь ласка, так, щоб ми вже тут так заплутались. У наша сільська рада вже писала і подання на депутата обласної ради Якуба Івана Миколаєвича. Той вже теж мав розмову із Олегом Григоровичем.
коммуниста
От на даній ситуації, на даний час, нас, таких е, людей, які залишили, сплатили кошти, і вже майже третій рік не можуть отримати документи. І тепер ми розуміємо, що це маємо робити ми самі. Що ми робимо? Опишіть, будь ласка, наші кроки.
Берете документацію до... до...
Беремо, не боїмося, беремо.
Ні, можете брати. Документація у вас підготовлена, підписана і принтері.
Він дає нам документи і дає нам диск. Ми все це забираємо, так?
Да, да. І звертаєтесь до Держкомзему.
Так. Ідемо в Держкомзем, так.
Так.
по місту проживання.
Ну, у Городню.
В Городню на, і подаєте документацію на виз...
Місто. Вони у нас би після Нового року, допустим, хай у них там черга, так, як, так як вони нам сказали.
Ні.